Підводячи підсумки, можна сміливо стверджувати, що GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто – це справжній гігант сучасної графіки. Вона не просто перевершує своїх попередників, а й встановлює нову планку продуктивності у чотири ка. Навіть найвимогливіші ігри з ультрапресетами та активованим трасуванням променів виявляються їй під силу, особливо у парі з D L S S і генерацією кадрів, які здатні перетворити важкі сцени на плавний ігролад. У синтетичних тестах R T X п'ятдесят дев'яносто стабільно обходить R T X сорок дев'яносто на тридцять-сорок відсотків і ще сильніше відривається від R T X п'ятдесят вісімдесят та R X дев'яносто сімдесят X T. В ігрових бенчмарках вона демонструє як мінімум відчутний запас міцності навіть для проєктів наступних років. Єдиний компроміс – колосальне енергоспоживання та вимоги до системи охолодження. Тож блок живлення на хоча б тисячу ват тут скоріше необхідність, ніж рекомендація. Тож R T X п'ятдесят дев'яносто – беззаперечний вибір для тих, хто хоче максимум продуктивності тут і зараз, без жодних компромісів у графіці чи F P S. А великий відеобуфер стане корисним і для важких робочих проєктів. Це топ, який не має конкурентів у класі, а значить стане еталоном для ентузіастів та творців контенту на найближчі роки. Проте варто й пам'ятати, що таке задоволення також буде коштувати дуже багато, а по показнику користь на гривню може програвати молодшим рішенням і попередникам.